З цих інгредієнтів сьогодні ми будемо готувати домашній майонез. Нам знадобиться 250 мл звичайної олії. Можна, звісно, додати, наприклад, 50 грамів оливкової олії і решту 200 грамів ми беремо звичайну соняшникову олію. Щоб у вас завжди виходив майонез, я рекомендую використовувати трішки охолоджену оливку, не оливку, звичайну олію. Адже якщо олія буде занадто теплою, то у вас майонез може не вийти. І так, налили 250 мл олії. Одне яйце, трішки гірчиці. Можна, звісно, без неї, але мені подобається смак. Так, пів чайної ложки солі, чайна ложка цукру. І орієнтовно 2-2,5 ложки оцту. Оцет у мене винний, 6%. Можна використовувати, наприклад, лимон. От я 2,5 ложки оцту. І далі ми беремо наш погружний блендер, опускаємо на дно. Нам потрібно чітко слідкувати, щоб воно опустилось на дно. І на максимальній потужності починаємо збивати. І трішки будемо припіднімати. Як бачимо, наш майонез вже готовий і він має ось таку прекрасну жирненьку консистенцію. Щоб трішки розбавити, якщо вам не подобається, наприклад, це загустий майонез, можна тепер трішки додавати води. Порціями, не все зразу, я, наприклад, от мілілітрів тут, не знаю, 15-20, і перемішуємо. Доливаємо ще трішки і знову починаємо збивати. Ну, в принципі, це все. Оцінюємо тепер наш результат. Ось такий прекрасний майонез ми отримали в результаті.